Вітаю, друзі! Слава Україні! Ви на каналі «Розумна Політика». Днями голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук висловив, як на мою думку, досить таку контроверсійну позицію стосовно можливості проведення виборів. Точніше, він сказав по-іншому, що Конституція України не заперечує або не забороняє проведення виборів під час воєнного стану. Звісно, що така позиція посадової особи не могла пройти обабіч, зразу з'явилася купа думок, версій, чуток, напевно. І сьогодні ми, власне, поговоримо, що це було, що за такими заявами стоїть, з народним депутатом Василем Моканом. Василь, вітаю.
Вітаю, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Отже, виходимо з позиції, з елементарної логіки і здорового глузду. Понад півтора року позиція була у всіх зрозуміла, у влади, в опозиції, в суспільстві, в тому, що поки йде війна, а ми все-таки зосереджуємося навіть не так на війні, а на воєнному стані, що вибори провести неможливо. Про це говорить ЦВК, про це говорив Олексій Данілов, зрештою, це була позиція президента України. Що стало в основі таких заяв голови Верховної Ради України?
Ну, про це говорить в першу чергу здоровий глузд, тому що за півтора року якихось додаткових аргументів на користь того, щоб проводити зараз вибори і взагалі думати про це, в принципі, не добавилося. Більше того, я скажу, що ця ідея проведення виборів у міжвоєнний час, чи як вони це собі уявляють, чи я вже навіть не допускаю під час воєнного стану, це ще й може мати деструктивні наслідки. Можемо про це пізніше трошки поговорити. Скажу зразу, що я впевнений в тому, що ніяких виборів цього року не буде, і всі ці розмови про те, що хтось до чогось готується, це не більше, ніж, знаєте, так званий білий шум і, можливо, певний інструмент впливу на тих, кого це безпосередньо буде стосуватися, політичних партій, депутатів народних, політикуму. І що саме головне, населення України і військових, які зараз на передовій захищають наш суверенітет. Ми знаємо реакцію, яка була, і знову ж таки зараз про це детальніше поговоримо. З приводу самої ідеї, я знаю чітко, що і Конституція, і законодавство України чітко регламентує і регулює це питання, і не випадково у Конституції прописано, що на період дії правового режиму воєнного стану органи влади продовжують свою роботу, навіть якщо термін повноважень їх закінчився, стосовно Верховної Ради це стосується в першу чергу. І це нормально, тому що органи влади, центральні, такі місцевого самоврядування, зобов'язані реагувати оперативно на ті виклики, які диктує воєнний час. І якщо ми говоримо, і зараз широка в суспільстві дискусія про пріоритетність фінансування і витрачання ресурсів державних на безпеку і оборону, то я думаю, що це саме стосується і ідеї проведення будь-яких виборів. Абсолютно контрпродуктивна теза, тому що ні інфраструктура до цього не готова, ні безпекова ситуація, ні фінансові можливості, ні багато чого іншого. І тут мова має йти у заявах політиків, у виступах народних депутатів, керівництва держави, в першу чергу стосовно того і навколо тих проблем і тем, як наблизити нашу перемогу і що для цього потрібно зробити, а не запускати у суспільство тези про можливість проведення якихось виборчих процесів. Я думаю, що, відповідаючи на ваше питання, що це зондування суспільної думки і вивчення реакції суспільства, і як взагалі ця теза зайде чи не зайде. Тому не більше, не менше впевнений, що до якихось практичних дій це не перейде.
А може бути так, що ще за цією тезою таке йде, ну, скажімо, намацування, як відреагують дійсно військові, тому що в мене особисто складається враження, що навіть за цією ініціативою може ховатися ще одна, це суто конспірологія, можливо, зараз, але з тим, щоб подивитись на реакцію суспільства, тому що ми розуміємо, там, де присутні переважна більшість емоцій, а ми розуміємо, що ми всі втомлюємося від війни, а суспільство може таку ідею проковтнути, але це своєрідна технологія, аби не допустити військових саме до виборів. Тому що якщо виборча кампанія і вибори самі по собі будуть проходити під час воєнного стану, всі, хто сьогодні зараз служить в Збройних силах України, в теробороні, в розвідці тощо, тобто не матимуть можливості демобілізуватися, вийти з військової служби і взяти безпосередню участь у виборах. Ми говоримо в першу чергу як кандидат, тому що про голосування це вже питання таке суто технічне.
Ну, дивіться, що би хто не планував і не хотів, зараз провести якісь процеси глобальні в державі, в тому числі виборчі, без військових і без врахування їхньої думки і інтересів буде неможливо. І моє абсолютне переконання в тому, що якщо хтось з політикуму, з керівництва влади буде далі продовжувати цю тезу стосовно проведення виборів у часи війни до перемоги, до закінчення війни, то це буде велика помилка як електоральна і політична, так і конкретно по реакції і зворотньому зв'язку від військовослужбовців і населення, тому що ми бачили, що люди вкрай негативно реагують на такі повідомлення, особливо багато було реакцій з боку наших захисників, і я впевнений в тому, що насправді ця реакція є показовою. Стосовно другої частини вашого коментаря, так званої технічності процесу, ви знаєте, ця технічність за собою тягне надзвичайно великі зусилля, купу рішень і підготовчу роботу. Тому що насправді в нас за різними оцінками від 6 до 8 мільйонів українців і українок знаходяться за межами держави, за кордоном. Як забезпечити їхнє виборче право? У нас є тимчасово окуповані території, ми ж не можемо просто так їх взяти і викинути з електорального процесу. У нас є проблеми з реєстрами виборців, з внутрішньо переміщеними особами, у нас є безліч питань, які стосуються безпосереднього організації виборчого процесу і виборчої інфраструктури. Ну і питання, де брати 2 мільярди гривень додаткових на цю всю затію. Тому це насправді не просто технічні речі, це досить серйозні виклики, і я вам скажу, що, знаєте, ще з минулого року я чув, що хтось виношує ідею навіть вибори провести не під час воєнного стану, бо це неможливо. А скасувавши воєнний стан тимчасово, перевівши його в якусь там, за аналогом 14-15 років, в якусь своєрідну антитерористичну операцію чи операцію по захисту держави і юридично відкрити можливість для проведення виборів. Ця ідея, знову ж таки, на мій погляд, не має жодних перспектив. І зараз почали, я бачу, в інформаційному просторі з'являтися перекручені заяви, в тому числі європейських чиновників, політиків, от цитують, зокрема, президента ПАРЄ, який говорив про необхідність виборів. Це чисто перекручені заяви, тому що наші західні партнери говорять про необхідність забезпечення демократії і інструментів роду волевиявлення, але разом з тим ніхто не знає і не говорить про те, як проводити вибори у часи війни. Ну, саме базове риторичне запитання: як забезпечити безпеку наших громадян під час виборчого процесу або на виборчих дільницях. Ми бачимо,
Тут приходить ідея, те, що просувається, що вибори можна провести в Дії. Я, власне, чому про Дію зараз згадаю? Тому що в мене була комунікація з деякими західними виданнями, і ця теза набрала популярності, зокрема, в таких там декілька країнах, зокрема Франції. От я, по-перше, якби почав пояснювати, що Дія – це не зовсім цей інструмент, який може забезпечити волевиявлення, але тим не менше Ну, знову ж таки, мені здається, що це диверсія проти нашої обороноздатності, тому що скасування воєнного стану має автоматично потягнути за собою демобілізацію тих, хто був мобілізований і безпосередньо не може брати там участь в антитерористичних операціях, тому що антитерористична операція – це не війна, це спеціалізована спецоперація, де буде брати, відповідно, мають брати там, ну, зрозуміло, там частина Збройних сил України, Нацгвардія і, зокрема, спецслужби.
Підготовлені фахівці. Так.
Так. І умовно, ми говоримо виборчий цикл. Це ж не тільки голосування, я от, власне, хочу звернути аудиторію увагу, що мова йде не тільки про день голосування. Бо навіть якщо ми гіпотетично говоримо про дію, то дія – це завершальний етап виборчої кампанії. Але має протягом, там, скільки, 60 днів, якщо мені не помиляюся, навіть якщо ми говоримо саму скорочену процедуру, там спецзакони, 30 днів, має пройти виборча кампанія. Тобто за 30 днів частина людей захоче, очевидно, можливо, виїхати за кордон. Є така версія? Є. Другий момент. Тобто ви демобілізуєте людей з тим, щоб через 60 днів знов їх мобілізувати. Взагалі ви собі думаєте, які можуть бути результати таких виборів? Таким чином дію взагалі дискредитують в такій опції.
Ну, дивіться, ви назвали тільки частину потенційних проблем і наслідків негативних, які можуть бути, якщо хтось наважиться реалізовувати цю затію. Ще раз повторю, я не бачу ні жодної перспективи. Стосовно дії, я дуже позитивно оцінюю інструменти надання цифрових послуг суспільству. Я вважаю, що ми дійсно зробили глобальні кроки вперед, і світ це бачить, світ це підтримує і навіть дечому бере з нас приклад. Але це абсолютно не означає, що цей інструмент можна застосовувати до виборчих процесів. По-перше, це неконституційне, тобто голосування в Дії – це порушення таємниці голосування, і це величезні ризики по безпеці голосування, по адекватному і чесному підрахунку голосів через Дію. Тобто це абсолютно незаконна, неконституційна річ, яку я впевнений, що навіть якщо знову ж таки з'являться відповідні законодавчі ініціативи в Верховній Раді, буде провалено. Знаючи настрої своїх колег по парламенту, я розумію, скільки там іде ризиків і не зовсім конституційних речей. Я впевнений в тому, що колеги не зможуть натиснути за це зелену кнопку. Тим не менш, зараз знову ж таки є підміна певна понять, коли проводяться соціологічні якісь опитування, дослідження громадської думки і питають, а як ви відноситесь до Дії? Ну, позитивно народ відноситься, а потім це подається, що начебто народ підтримує ідею електронного голосування.
Не відповідає це дійсності, і нехай поїдуть, поспілкуються ті, хто це просовує, з військовими у прифронтові зони, поспілкуються, як вони відносяться до електронного голосування і до самої ідеї проведення зараз виборів в принципі. Це перше. Друге, я скажу, що стосовно самої ідеї проведення виборів, ви правильно сказали, що це потрібно буде скасовувати правовий режим воєнного стану з безліччю наслідків, які можуть дійсно деструктивно вплинути на нашу обороноздатність. І, чесно кажучи, мені здається, що ця теза взагалі зараз працює на інтереси нашого ворога. Ви уявіть собі, що зараз би почалася виборча кампанія в умовах війни, всі переключилися масово замість обороноздатності, допомоги Збройним силам на якісь внутрішні чвари, на якісь розбірки і агітаційну кампанію, яку, до речі, неможливо буде провести на всій території України з дотриманням демократичних європейських практик і стандартів. Так? І це все буде обов'язково використано ворогом не в наших інтересах. Вважаю, ще раз повторю, цю ідею контрпродуктивною. Вважаю, що це не більше, ніж зондування, якісь спроба налякати певну частину політикуму загрозою виборів. І саме головне, хочу наголосити, будь-які рішення у цьому напрямку все-таки залишаються за українським парламентом. Я наголошу на слові українському, тому що буває, проскакує якісь там шкідливі норми і законопроекти у Верховній Раді, але у переважній більшості український парламент все-таки зараз залишається тією інституцією, яка генерує корисні і потрібні для нашої держави і сил безпеки і оборони законодавчі ініціативи. Я впевнений в тому, що не пройдуть отакі от небезпечні ініціативи через голосування народних депутатів. Більше того, законодавство чітко регулює, що після закінчення правового режиму воєнного стану Верховна Рада протягом 90-денного терміну має проголосувати і призначити такі вибори, зокрема, які стосуються центральних органів влади. От, відповідно, мова може йти про те, що у разі успішних контрнаступальних дій, у разі успішних операцій по вигнанню окупаційних військ з території України і закінчення війни, можливо, такі вибори там одночасні чи окремі, це вже питання, скажімо так, до дискусій, можуть відбутися наступного року. Не будемо зараз прогнозувати там з часом, але в будь-якому випадку не найближчій перспективі. Зараз, ще раз повторю головну тезу, нам потрібно Сконцентруватися на всіх можливих засобах і інструментах наближення перемоги України над рашизмом. Все інше – це похідне, все інше – це другорядне, все інше має працювати на додачу до першої озвученої тези.
Ну і на завершення, напевно, дискусії я теж скажу таку тезу, товариство. Як би не хотілося, тобто перевішувати відповідальність на когось іншого, в тому числі на вибори, не вийде. Так склалася доля. От ми всі разом в такому складі увійшли у війну, і нам разом з нею і виходити. А вже після війни це вже будуть інші виклики, це вже будуть інші пропозиції для виборців, інші програмні засади. А зараз дійсно має бути виключно одна єдина мета – деокупація нашої території і ще краще розгром російських військ і Російської імперії.
В будь-якому випадку оцінку потім дасть українське суспільство всім діям всіх політиків, депутатів, чиновників, хто чим займався і хто як наближав перемогу. А зараз дійсно консолідація і до переможного фіналу України, перемоги України над рашизмом і над Російською Федерацією. Слава Україні!
Героям слава!